Консультація для батьків «Розвиток математичних здібностей дошкільників вдома». Навчання дошкільника математики – це передусім не накопичення у нього математичних знань та елементарних уявлень про число, множину, геометричні фігури, лічбу, вимірювання, орієнтування в просторі, а формування логіко-математичної компетентності, тобто вміння застосовувати ці знання у повсякденному житті. Процес цей має бути неперервним, цілісним, наскрізним, тобто здійснюватися не лише на відповідних заняттях чи під час перебування дитини в дошкільному закладі, а повсякчас, вдома, на прогулянці, на відпочинку, адже математика оточує нас повсюди. Це і має показати та пояснити дорослий малюку, зацікавлюючи його і підтримуючи стійкий інтерес до цієї захопливої, зовсім не сухої науки. Пропонуємо на прогулянці звертати увагу дитини на цифри на будинках, машинах, рекламних щитах, вивісках. Називайте цифри, які бачите, і просіть, щоб він їх повторив. Для цього пограйте в гру «Відлуння». Нагадайте дитині, як ви у горах чи в будинку чули, як луна повторює останні слова, і запропонуйте їм на певний час стати такою луною. Наприклад, я скажу 4, а ти повториш за мною двічі, тричі. Така гра не лише допоможе дитині запам'ятати числа, а й сприятиме закріпленню навичок лічби, розвитку уваги. Коли дитина просить, щоб ви почитали їй улюблену казочку, оповідання, віршик, перед тим, як задовольнити її прохання, запропонуйте їй знайти відповідну сторінку за номером від 1 до 10. Якщо ви зібралися пересадити кімнатні квіти, запропонуйте дитині взяти участь у процесі, підібрати горщики відповідного розміру, полічити їх, можна розкласти перед ними пластмасові горщики різні за розміром і дати завдання скласти їх в один в один за принципом матрійки. Можна також запропонувати викладати з них серіаційні ряди, групуючи їх за певними ознаками. На кухні теж можна повправлятися з математики. Під час приготування обіду спонукайте малюка лічити овочі та фрукти. Наприклад, запитайте, скільки ви взяли для борщу моркви, буряка, картоплі, цибулі. Попросіть перебрати квасолю та горох у різній ємності. Або висипте на тацю макарони різні за формою та розміром і запропонуйте розкласти, згрупувати їх за однією або двома ознаками. Це завдання розвиватиме вміння дитини класифікувати предмети, а також дрібну моторику та сенсорику.
Приготування вареників – цікава і захоплива справа, тож нехай ваш малюк допомагає їх ліпити. При цьому лічіть, скільки він зробив сам, скільки ви, скільки разом, скільки було до того, як він почав ліпити, і скільки стало. Обов'язково відзначайте вклад дитини у спільну справу і не скупіться на похвалу. Коли варите кашу, запропонуйте малюку умовною міркою відміряти крупу. Наприклад, попросіть у нього 3 склянки крупи для варки. Або скажіть, нехай визначить, скільки ще склянок крупи залишилося у мішечку чи посудині для її зберігання. За таким же принципом можете проводити гру «Магазин», тобто купувати у дитини певні продукти. З чистих губок для миття посуду нехай дитина збудує будиночок, кораблик або те, що їй заманеться. При цьому ставте умову використовувати губки лише певного кольору або розміру. Якщо вдасться, то хай сконструює із губок декілька поверхів, а потім їх полічить. Так у малюка розвиватиметься вміння класифікувати, лічити, а також креативне мислення. Пропонуйте дитині шукати на кухні предмети, схожі за формою на прості геометричні фігури, і називати їхнє місце розташування. Ну, наприклад, мілка тарілка схожа на круг, знаходиться на другій поличці зверху, в шухляді, біля чайника, під каструлею, справа під глибокою тарілкою. Це сприяє розвитку вміння орієнтуватися у просторі, закріпленню уявлення про геометричні фігури, а також активізації у мовленні назв посуду. Виїжджаючи з дітьми на природу, можна теж зайнятися математикою. Самі цього не підозрюючи, ви можете задати завдання дітям знайти камінчики, полічити їх, згрупувати за розміром, кольором, нанизати на нитку ягідки. Можна також полічити, хто більше камінчиків приніс, порівняти, чиє намисто найдовше шляхом накладання одне на одне. З шишок, каштанів, камінців, листочків, гілочок можна викласти якусь геометричну фігуру або інше зображення, порівняти, яких матеріалів використано більше. Також доречно залучати дітей до гри, скільки кроків до дерева, який листочок більший, виклади листочки за зростанням. Під час спостережень за деревами спонукайте дитину лічити кроки до дерева, листочки на дереві, пташок, які прилетіли чи відлетіли. Для розвитку орієнтування у просторі запитуйте малюка, в який бік хиляться гілочки, коли дме вітер.
А для розвитку вміння порівнювати за величиною пропонуйте такі завдання: знайти найвищий дуб, обійняти найтовше дерево, виміряти мотузкою товщину клена та прикласти до умовної мірки чи лінійки, викласти з листочків велике та маленьке коло, найдовшу чи найкоротшу доріжку, підійти до найвищого чи до найнижчого дерева. Як бачите, розвивати математичні здібності вашого малюка цікаво і цілком доступно у домашніх умовах. Крім того, всі наведені завдання сприяють формуванню не лише відповідних умінь, але й загальної життєвої компетентності дитини, розширюють її світогляд, закріплюють набуті знання з інших галузей. Дякуємо, що були разом з нами. Будьте здорові і всього вам найкращого!